Маємо три історії про повний треш. У цьому випуску ми поговоримо про три розслідування у трьох різних медіа, які вийшли на цьому тижні. Перше напряму стосується санкцій проти Петра Порошенка. Друге напряму стосується мого давнього знайомого, який за версією НАБУ влаштував повномасштабну диверсію проти кримінальних розслідувань, в тому числі антикорупційних, і ще й виявився вхожим до заступника Андрія Єрмака Олега Татарова. Ну і третє розслідування про дрібного, по суті, нардепа Сергія Шахова, але з такою історією про життя в дубайському шоколаді, яка багато чого розповідає про особливості нашої держави. Перша історія від Бігус.Інфо, друга від «Дзеркала тижня», ну а третя від «Схем». Звичайно, я не просто вам їх переповідатиму, а доповнюватиму їх своїми спогадами і міркуваннями. Особливо доповнюватиму другу, тому що вона напряму пов'язана із моїм найпершим розслідуванням для Бігус.Інфо, яке я зробив ще у далекому дві тисячі сімнадцятому році. Вона близька моєму серцю, і з цих сентиментальних міркувань я, мабуть, саме з неї сьогодні і почну. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і я журналіст вже доволі давно, тому досить багато чого бачив, досить багато чого пам'ятаю і буду вам трішки всього сьогодні нагадувати. Зокрема, нагадаю вам і про того персонажа, який от зараз скаже вам «Валера, я офігів». Поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Оцей, так би мовити, пан, автор фрази «Валера, я офігів», це Анатолій Матіос, колишній головний військовий прокурор. Пан, із яким у мене склалися, скажімо так, дуже непрості стосунки з судами, погрозами, публічним обливанням лайном і так далі. І ці непрості стосунки почалися із того, що у вже згаданому далекому дві тисячі сімнадцятому році я робив розслідування про засекречену декларацію його заступника Дмитра Борзих. Це Дмитро Валерійович Борзих, заступник головного військового прокурора Анатолія Матіоса і дуже секретна особистість. Ще в квітні цього року Анатолій Матіос видав постанову і зобов'язав НАЗК закрити декларацію Борзих від публічного доступу. Насправді не тільки Борзих, там йдеться про десятки військових прокурорів, але Борзих один із них. Дмитро Борзих був настільки секретною особистістю, що нехай і погодився на коментар для того мого матеріалу, але лише з однією умовою, щоб це було не на камеру, тобто без його обличчя, а тільки на диктофон.
Ви знімаєте будинок в Лісниках, там не
Снимал, согласно декларации в две тысячи шестнадцатом году.
Зараз ви його там вже не знімаєте.
Я говорю, я снимал согласно декларации в две тысячи шестнадцатом году этот дом, который был указан там.
Тобто на даний момент ви не знімаєте цей будинок в Лісниках?
Я снимаю жилье, где не скажу.
Так. Дмитро Борзих виявився дуже дорогим серцю Анатолія Матіоса. Настільки дорогим, що тодішній головний військовий прокурор не пошкодував більше години свого часу, аби у розмові не під запис, яку я, звичайно, записував, переконувати мене відмовитися від того матеріалу, від того розслідування, пересипаючи свої просторікування відвертими погрозами. Ну а коли матеріал усе ж таки вийшов, то на просторах соцмережі Telegram з'явилося феєричне відео, у якому йшлося про те, що я займаюся мочиловом прокурорів за гроші не кого-небудь, а самого Владислава Суркова. На жаль, те відео вже безповоротно із цієї соцмережі видалене, але ниточки від нього тягнулися, ну, зрозуміло куди. Потім влада змінилася, Матіоса звільнили, головну військову прокуратуру ліквідували, і Анатолій Матіос разом із своїми найближчими соратниками заснував адвокатську контору «Гарантія ваших прав». Ну, так, щоб абревіатура була така сама, як і у головної військової прокуратури – Ге Ве Пе. Прикольним у тій історії було те, що Матіос і ще чотирнадцять колишніх прокурорів хором, тобто одночасно, отримали свої адвокатські посвідчення у Волинській області. Серед них, звичайно, був і найближчий із найближчих Дмитро Валерійович Борзих. Ну і ось нещодавно НАБУ повідомило про підозру Дмитру Борзих і ще двом адвокатам Ге Ве Пе. За версією слідства, вони фактично хакнули реєстр судових рішень, оперативно отримуючи доступ до рішень, які стосувалися їхніх клієнтів, наприклад, до ухвал про обшуки і в такий спосіб попереджаючи своїх клієнтів. Ну а клієнти там яскраві, там і Вадим Новинський, і Григорій Козловський, і Олександр Грановський, ну і багато інших. Саме про те, як працювала та схема, написала журналістка «Дзеркала тижня» Інна Ведернікова. Це та сама журналістка, якій президент Володимир Зеленський невпинно хамив на прес-конференції у кінці дві тисячі двадцять третього року.
У мене мало часу в цілому. Я хотів би, щоб ви ставили конкретні питання. Якщо ви дійсно хочете почути відповідь, а потім, якщо ви дійсно, коли ставите питання, знаєте, як допомогти Україні, то, будь ласка, допоможіть. Просто скажіть, що.
Саме зі статті Інни Ведернікової ми дізналися про те, що Дмитро Борзих вхожий до заступника глави Офісу президента Олега Татарова, і через те на НАБУ начебто чинять тиск у цьому провадженні.
Також Інна Ведернікова описала, як у захист Борзих і компанії включилася людинка Медведчука і за сумісництвом глава Національної асоціації адвокатів України Лідія Ізовітова, широко легендарна у вузьких колах людина. Ну, я рекомендую вам ознайомитися із цією статтею повністю, тому залишу посилання на неї в описі під цим відео. Хоча одразу скажу, що далеко не з усіма висновками, які пропонує Інна Ведернікова, я погоджуюся. Ще одне явище, яке включилося у захист Борзих і компанії, це видання У Н Н. І тут немає нічого дивного, адже життєва партнерка Дмитра Борзих Дар'я Полякова працювала саме у цьому виданні, і ми про це розповідали у моєму розслідуванні дві тисячі сімнадцятого року. Тоді наша знімальна група неодноразово бачила Range Rover Дар'ї Полякової у центрі Києва на Трьохсвятительській.
Що ж там таке на Трьохсвятительській? А як виявилося, там редакція сайту У Н Н, який пов'язують з Ганною Герман. Саме там, у комерційному відділі, і працює власниця не найдешевшого авто. Отже, коротке досьє. Дар'я Олегівна Полякова, двадцять вісім років. Ще у зовсім юному віці була помічницею нардепів-регіоналів Миколи Злочевського і Ігоря Лисова. Нині у Фейсбуку помітно підтримує Андрія Портнова, Олену Бондаренко і навіть Миколу Азарова.
Ну і, до речі, враховуючи методи роботи цієї компанії, цілком можна очікувати, що і після виходу цього блогу, чисто за згадку про Дмитра Борзих і його друзів, на мене знову виллється якесь лайно, яке на голову налазить приблизно так само, як і оте давнє про роботу на Владислава Суркова. Якщо так буде, то в цьому є навіть певна інтрига, яку ж діч вони спродукують цього разу. Але, попри усі мої сентиментальні спогади, ця історія, звичайно ж, зовсім не про мене. Вона про те, як купка людей типу адвокатів зуміла хакнути систему для того, щоби допомагати своїм клієнтам уникати кримінальної відповідальності, попереджати їх про обшуки, щоби вони знали, коли і як замітати сліди, які і коли знищувати докази і так далі, і так далі. І для цього вони використовували не лише там хакерські інструменти, але й розмаїті особисті зв'язки. І мова тут не лише про Олега Татарова. Виявилося, наприклад, що кумом Дмитра Борзих є голова Печерського райсуду міста Києва Руслан Козлов. До речі, він свого часу також потрапив в інший мій матеріал для Бігус.Інфо.
Ну,
Ще раз наголошую, я не надаю жодних інтерв'ю. Звертайтеся, будь ласка, до прес-служби. Вибачте.
А до кого це подають взагалі сюди? Чому не в канцелярію?
До, до, до прес-служби зверніться, ви отримаєте відповідь. Перепрошую, ще раз вибачте.
Ну а тепер на Бігус.Інфо вже працюють інші журналісти, які роблять не менш пізнавальні розслідування. На тижні вийшов матеріал Ольги Матвєєвої і Ангеліни Капітули, з якого ми дізналися чимало цікавого про людину, з подачі якої ер ен бе о застосувала санкції до Петра Порошенка. Це, якщо пам'ятаєте, було ще в лютому, і я тоді якось особливо й не звернув увагу, що у своєму коментарі про це президент Володимир Зеленський посилався на фінмоніторинг.
А я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А, а як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили. А зараз Служба безпеки, зараз Фінмоніторинг показує про мільярди.
Вже незабаром зі статті тієї ж Інни Ведернікової для «Дзеркала тижня» ми дізналися, що Служба безпеки України фактично відмовилася звертатися до ер ен бе о з поданням щодо застосування санкцій проти Петра Порошенка. І це завдання взяв на себе Фінмоніторинг, тобто Державна служба фінансового моніторингу. Природно, що журналісти Бігус.Інфо після такої інформації зацікавилися людиною, яка цю службу очолює. Ну і журналісти Бігус.Інфо дізналися багато цікавого. Зокрема, вони дізналися, що керівник Фінмону Філіп Пронін має у своїй декларації авто і нерухомість, які важко поєднати з його офіційними доходами кар'єрного чиновника. І, звичайно, можна було би усе традиційно списати на успішну дружину, але от з декларації Проніна виявилося, що він про свою дружину практично нічого не знає.
В усіх доступних деклараціях Філіпа Проніна за всі роки абсолютно вся інформація, яка стосується джерел доходів дружини і сум цих самих доходів, відсутня. З року в рік Пронін вказує, що член сім'ї не надав інформацію. Ні де цей член працює, ні де отримує гроші, ні скільки отримує взагалі.
Ні, ну, кажуть, звичайно, що жінка має бути загадкою, але, ну, не настільки ж. В результаті так виглядає, що Філіпу Проніну доведеться дізнаватися щось нове про свою дружину вже саме з розслідування Бігус.Інфо. Щоправда, якщо гроші на авто і на нерухомість справді йдуть від неї, то все одно залишається незрозумілим, а звідки ж вона їх взяла.
Минулоріч Наталія Проніна з'явилася серед співзасновників компанії «Тесоро Менеджмент».
Фірма створена ще у дві тисячі двадцятому і нібито займається консалтингом. Схоже, що офіційна діяльність Тесору існує лише на папері. В неї є сайт, і там серед контактів є офіс ось в цій будівлі на Малопідвальній. Але ні вивісок, ні позначок, ні руху, ні взагалі нічого, що натякало б на реальну роботу, ми тут не знайшли. Ба більше, офіційно фірма протягом усього часу свого існування нічого не заробляла.
На цьому журналістки не заспокоїлися і знайшли формальну директорку цього підприємства. І директорка сама від цього ніби щиро здивувалася.
Така компанія ніякої діяльності не веде. Ну, мені взагалі див-, взагалі ніякої, ну, в принципі, дивно, е, звідки у вас взагалі ці ком-, питання, ну, і чому вона для вас являє інтерес.
Взагалі ніякої?
Коротше, дивна якась із дружини Філіпа Проніна бізнесменка. Можливо, главі Держфінмону її саму помоніторити. Ну, звичайно, не так драйвово, як моніторити Порошенка, але для його розуміння і пізнання власного сімейного життя може бути дуже корисно. Там у тому матеріалі ще теж є багато цікавого і про ту саму директорку Тесору Анну Сологуб, і про санкції загалом, тож також залишу посилання на це розслідування в описі під цим відео. Ну, а висновок із цієї історії приблизно такий. Людина, з подачі якої Ер Ен Бе О застосувала санкції до Петра Порошенка, попри нудність назви структури, яку вона очолює, є людиною достатньо інтригуючою, настільки інтригуючою, що я припускаю, ми ще про неї почуємо. Перш ніж ми перейдемо до десерту у вигляді дубайського шоколаду Шахова, скажу про одну важливу річ. До мене звернулися представники дев'яносто другої окремої штурмової бригади із тим, що зараз вони набирають айтівців на тилові посади і хотіли би, щоб я розповсюдив це повідомлення серед своєї аудиторії. Зрештою, передаю слово безпосередньо дев'яносто другій бригаді.
Бажаю здоров'я! Мене звати Ігор. Раніше я три роки працював Python-девелопером. Зараз проходжу службу у відділенні рекрутингу дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Я звертаюсь до глядачів MokRec. Наша бригада має потребу в ай ті-фахівцях, які будуть займатися розробкою інноваційних рішень в наступних напрямках: наземні роботизовані комплекси, безпілотні системи, РЕБ та РЕР.
Дані посади передбачають службу в тилу. Якщо ти долучишся до нас, то ти потрапиш саме на ту посаду, яку обрав, та будеш отримувати гідне грошове забезпечення. Якщо бажаєш долучитися, залишай заявку на сайті рекрутингу дев'яносто другої окремої штурмової бригади.
Зв'язатися із дев'яносто другою окремою штурмовою бригадою щодо наявних у них вакансій ви можете за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. І я сподіваюся, що когось із вас ця пропозиція зацікавить. Бо ми ж багато говоримо про те, що служба в армії має бути добровільною, тож це хороша нагода для добровільної служби. Ну і переходимо до десерту. На десерт у нас розслідування Георгія Шабаєва з програми «Схеми» про нашого нардепа-втікача Сергія Шахова. Про Сергія Шахова у мене теж є свої особисті сентиментальні спогади. Я не так давно на цьому каналі про них вже розповідав, але чому за такої нагоди не розповісти ще раз? Декілька років тому, бачите, Сергій Шахов, нардеп-мажоритарник з Луганщини, вирішив спробувати виграти вибори мера Києва. І з цієї нагоди я поставив йому дуже просте, як для людини, яка хоче керувати господаркою міста Києва, запитання.
Ви можете назвати початкову і кінцеву станцію всіх трьох гілок метро?
Червона, зелена, синя. Е, е, Житом, Жит, е, Житомирська, Житомирська, Чернігівська, е, е, Сирець, е, Сирець, Червоний хутір, Сирець, Червоний хутір, Героїв, е, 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 Героїв України, щас.
Ну, майже Святошинсько-Броварська. Правильно.
А, і...
Ну, оскільки все майже правильно, то можна підказати, що то
А, либо не,
Героїв Дніпра.
Героїв Дніпра.
не либо Героїв Дніпра, не либо, не
А з другого боку?
Мені здавалося, там хотіли сказати Севастополь, але.
Лівобережна, сейчас, е, е, вибачте, вибачте, не, ліс, е, Чернігівська, ні, Черні,
Є таке в Києві, ну що поробиш.
Ні.
Чернігівська.
Теремки.
На виборах мера Києва Сергія Шахова спіткала невдача, але це виявилося не найбільшою його проблемою. Значно серйознішою проблемою стало те, що вже невдовзі НАБУ почало притягувати його до кримінальної відповідальності за недостовірне декларування. І спершу Сергій Шахов навіть ходив в суд, а потім тупо звалив з України під час уже повномасштабної війни. І досі було не дуже зрозуміло, куди ж він звалив. І от схеми його знайшли. Виявилося, що Сергій Шахов живе у шикарній квартирі в Дубаї, яку орендує його цивільна дружина і мати його дітей.
Це апартаменти у комплексі Ашджар в елітному районі Аль-Барарі площею майже триста квадратних метрів з двома спальнями та просторою залою, з терасами та басейном на території комплексу.
Згідно з документами, цивільна дружина Шахова орендує їх з липня двадцять другого.
Сидячи у Дубаї, Сергій Шахов сумлінно бере участь онлайн у засіданнях Комітету Верховної Ради і сумлінно палить цю ж квартиру.
Встигаємо розгледіти світильник, колону і характерну вентиляцію. Здається, такий самий інтер'єр ми бачили на відео Софії Шахової. Не змінює своє місце для включень депутат і в вересні дві тисячі двадцять третього,
Шахов за.
і в жовтні. Звертаємо увагу на характерне перекриття фасаду будівлі, таке саме на відео його доньки.
Звісно ж, цієї дубайської квартири, в якій він сам проживає, яку орендує його цивільна дружина, в декларації нардепа Шахова немає. Ну і справді, чого вже? Якщо його і так вже судять за недостовірне декларування, то навіщо паритися? Якщо горить хата, то нехай горить і сто доларів в Дубаї. Що окремо впало у вічі у матеріалі схем, це те, як колеги-нардепи спілкуються із Сергієм Шаховим під час його включень на засідання комітету. Спілкуються, наголошу, з людиною, яка звалила з України в Дубаї під час повномасштабного вторгнення для того, аби уникнути кримінальної відповідальності.
О, Сергій Володимирович, раді бачити вас.
Взаємно.
Якщо вам цікаво, хто ж це такий приязний до Сергія Шахова, то це народний депутат від «Слуги народу» Олег Бондаренко. Ну, бо депутатська солідарність і приязність – це ж вище за якісь там принципи. Хоча принципи, про що я взагалі кажу? Посилання на матеріал Георгія Шабаєва я також залишу в описі під цим відео, бо він вартує перегляду як опис симптомів хвороби нашої держави. Симптомів, які виявляються в безкарності, безсовісності і тупо наглості тих, хто цю державу нібито мав би уособлювати. Але насамкінець, після всього невеселого, сказаного у цьому відео, все ж таки хочеться нагадати, що держава – це насамперед ми, ми усі. І від нас усіх залежить, чи зможемо ми дати раду і симптомам, і хворобам. Ну і вкотре нагадаю, що саме від нас великою мірою залежить і підтримка наших сил оборони, тому прошу вас, якщо маєте таку можливість, то донатьте. Ну і до зустрічі! Слава Україні!
Холера нас довів. Я офігів, Валера, я офігів. Я офігів, Валера, офігів. Нам вкаже шлях Бандера між вогнів.